Поблизу Луцького ліцею номер 11 збираються власники тварин. Анастасія прийшла із собакою на кличку Баггі. Це дворова собака, яку дівчина знайшла на дворі взимку і прихистила.
Вакцинацію ми робимо раз на рік, там в основному дивимося по тому, як в паспорті закінчуються прививки. От, а на обстріли, звісно, вона нервується, але переносить, в принципі, спокійно. В неї є її сховок, вона любить у нас ховатися у ванні. Вигулюємо на вулиці, звісно, в своїй собачці ми можемо бути впевнені, але в інших ми можемо бути не впевнені, тому що то є як і дворові, так
Більше волнення, як оцю.
Зараз, зараз, почекайте, подивимося.
і хазяїва, які роблять прививки рідше.
Отут. Ви десь у будь-який час підійдете, ми вам зробимо, типу, штамп поставимо.
Постав.
І
Ага,
Печать постав.
дату.
добре.
Наклеєчку ми обов'язково ми маємо, ми вклеюємо.
Да.
Ми вам вклеїмо.
То
Давайте зробимо прививочку, поставте що це.
Так.
давайте поки що це сюди.
Але ви за кордон виїжджаєте чи ні?
За кордон, ну, рідко, але може бути таке, що можемо виїхати, але поки що не
Не плануєте?
Дивіться, якщо ви просто можете виїхати, наша не котирується в Європі.
плануємо.
Собачка Райлі, такса. Щорічно вакцинуємо. Ну, на даний момент це вже друга вакцинація. Тим, що їх називають сардельками. <laughs> Довгі і дуже ігриві. Це більше профілактика. Тобто, ну, от недавно ж була новина, що знайшли кота зі сказом.
Сказ – це вірусне захворювання, що має найвищий рівень смертності серед усіх інфекційних хвороб для людини, розповідає лікар ветмедицини Микола Шамрило. Імунізацію тварин проводять вітчизняною вакциною.
Вона діє від початку введення один рік на імунітет. Напруженість імунітету в неї хороша, тому що, як би то сказати, не було промахів вакцинації. Це є профілактика, профілактичне щеплення від сказу. Сказ визивається вірусом. Це є зооантропозоонозне захворювання, спільне для людей і тварин.
Цій собаці на кличку Чарлі 10 років. Це домашня собака, розказує її власниця Євгенія. Вакцинацію задля профілактики хвороби робить постійно.
Дуже ласковий, дуже розумний, інтелект високий, мисливська собачка. От. Дуже не любить на поводку ходити він. Потрібно робити вакцинацію від сказу. Ну, ми щороку прививаємося, все, він у нас вакцинований.
Сьогодні вакцинували котів і собак, але при потребі вакцинуватимуть і гризунів, сказав ветлікар Микола Шамрило. Вакцинація триватиме упродовж 2 тижнів. Протягом сьогоднішнього дня імунізували 40 тварин. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.